Всім вітання у моєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля, і сьогодні я з вами буду просто розмовляти, знайомитись з вами трішки ближче. Тобто, точніше, я буду про себе розповідати вам ближче. В каналі постійно з'являються нові підписники і, звичайно, мені б хотілося з вами трішки ближче знайомитися, розповідати про себе, про свої історії, свого життя в'язального. А ви також можете писати про себе в коментарях. Мені дуже буде цікаво про вас почитати, адже це дуже так мотивує і надихає, коли ви пишете свої історії, коли ви розповідаєте, коли ви ділитеся. Поки я ще не почала розповідати і відповідати, детально хочу сказати, я нещодавно переписувалася в інстаграмі з дівчинкою, нашою україночкою, яка сама з Сум, але зараз знаходиться в Англії. І знаєте, це так чудово, коли ти з людиною переписуєшся, ділишся емоціями, вона тобі щось також підказує, бо це ж обмін життям, обмін досвідом. Тому, коли ви будете писати ваші коментарі, це дуже мені приємно і надихаюче. Звичайно, іноді я не одразу <laughs> даю відповіді на коментарі, прошу вас вибачення за це. Такі життєві на сьогоднішній день обставини. Але я маю надію, що настане той момент, коли я зможу більше і більше приділяти увагу каналу і ділитися емоціями з вами ще більше. Тому давайте перейдемо до розмовного відео сьогоднішнього, і тема цього відео буде «Я, сім'я і хобі». Звичайно, це відео я створюю на основі тегу. Автор цього тегу Наталя, у якої є свій власний канал, який має назву «Хобі у кошику». Звичайно, залишу посилання на канал Наталі і рекомендую вам ознайомитись з автором <laughs> цього каналу після перегляду мого відео. Адже пані Наталя доволі гарний тег склала і має доволі гарні, цікаві ідеї. Мені дуже подобається іноді переглядати її відео, коли я на це маю час. Тому ось нещодавно натрапила на її тег і вирішила, що це знак, мені потрібно з вами поговорити на цю тему. У відео я буду в'язати свою чаєчку, свій светрик серденько. Уже скоро 14 лютого, а я все в'яжу серденько, як кажуть, ну, що ж зробиш. І, здається, мені треба буде трішки прерватися, бо, скоріш за все, у кадрі мене зараз не вийде багато з вами пов'язати. І потрібно буде взяти інші, <laughs> мабуть, скоріш за все, спиці. Ну, але давайте. Не буду відволікатись, будемо разом в'язати і давайте переходити до питань. Перше питання. Що для тебе означає поняття хобі? Хобі для мене – це щось особливе, те, що подобається, і те, що ти робиш з величезним захопленням, не зважаючи ні на що. Коли ти маєш там буквально 5 якихось 10 хвилиночок, і ти викроюєш цей час, щоб щось там в'язати, творити, ну це про в'язанечко, да? Або незалежно від обставин і всього, ти закриваєш, ти робиш те, що тобі дуже подобається, і ти хочеш цим всім насолодитися. Тому для мене хобі – це про задоволення, про емоції і про позитив. Як ти вибрала своє хобі? <laughs> Якщо чесно, я хобі не обирала. Хобі обрало мене. Я вже давно розповідала багато разів, що в'язання для мене – це якийсь особливий вид релаксу. І я вже давним-давно в'яжу у своє задоволення, тобто отримую просто максимум задоволення від того, що я роблю. Я ділюся емоціями зі своїми глядачами, зі своїми підписниками. Тому для мене в'язання – це свого є рідна якась віддушина. Ось. Все ж таки прийшлось прерватись, закінчився в мене моточок, тому я вирішила, ну як моточок, він ось, бачите, ще ниточка така довгенька, але приєднувати якраз тут шов, тому я ось дов'яжу до шва, буквально пару рядів не дов'язала, щоб петлі не поскидати. Пару петель, одна петля навіть не дов'язана. І я потім просто хочу, щоб шов все ж таки, навіть імітуючи шов, краще сховати ниточку, аніж її ховати посередині виробу. Тому дуже гарно так. І я хочу почати в'язання рукавів, тому ось, бачите, замурзала, я вже казала, замурзала трішки, але то не страшне. Зараз хочу підняти всі петлі, пров'язати і вже потім працювати. Але давайте перейдемо до питання, і було питання, як хобі знайшло мене, бо у мене вийшло саме так. Я коли була студенткою, я дуже багато їздила між Харковом і Запорізькою областю. У мене батьки з Запорізької, я сама родом з Запорізької області. І, звичайно, треба ж було якось цей час витрачати, бо дорога, якщо б це був прямий потяг, займала близько 6-7 годин, точно можу не пам'ятати. Тому, звичайно, треба було щось робити в дорозі. І бо в потязі я не сплю з самого дитинства. Не люблю спати в потязі, для мене це якось не дуже комфортний варіант. Але іноді бувають моменти, коли ти просто <laughs> виключаєшся, ну все ж таки. Тому я на той час багато розгадувала різних кросвордів, читала книжки. І ось знову, коли вже сіла їхати до потяга, в мене потяг в моєму місті стояв 30 хвилин, тобто мене батько привіз, ми занесли речі, і я пішла до журнального кіоска, щоб купити собі якийсь журнал на дорогу, там з кросвордиками або щось почитати. І коли я підійшла до кіоска купувати кросворди, я побачила светр, в який я влюбилася. І тоді я згадала, <laughs> що я все ж таки вмію в'язати, бо я в'язала ще з дитинства. У мене мама навчила ще в 6 років в'язати спицями.
На шкільному гуртку по в'язанню гачком мене навчили в'язати. Тобто я вміла те і те, а в светрі якраз поєднувалось в'язання і гачка, і спиць. Якщо знайду фото светра, то вам його скину. Светр був доволі цікавий на той момент, і він був чорного кольору на журналі. Журнал у мене цей досі вдома є в Україні. А ось я собі обрала блакитні нитки, приїхала в Харків, звичайно, тобто журнал я той купила, ви розумієте. Приїхала до Харкова, пішла на центральний ринок до дяді Олега, хто розуміє, про кого я говорю, хто з Харкова і давно в'яже, той розуміє, про кого йде мова. Такий був цікавий дядько на базарі в нас на центральному ринку, і я там купила собі пряжу. Бо я ж прийшла з журналом і кажу, мені треба така пряжа, а він мені, ви що? Це був перший момент, коли я, о, да, не треба в'язати по журналу. Ви що, такої пряжі ви навряд чи купите, там якась була, я там навіть не пам'ятаю, яка пряжа. І, звичайно, дядя Олег мені нав'язав скрипучий акрил, але ж тоді хто розбирався в тих акрилах, не акрилах і взагалі в складах пряжі. Це вже згодом ти починаєш розбиратися, купувати більш якісну пряжу, але тоді був акрил, привіт акрилу, <laughs> як кажуть. Ну, тоді не було стільки інформації, як ми маємо зараз. На жаль, не знаю навіть, що сказати вам. Так ось, я тоді купила цей журнал і почала ж собі створювати ідеальні речі, як на мене, мені здавалося. Тобто я тоді зв'язала собі той светр. Светр в'язався окремими деталями і потрібно їх було, вибачте, якщо вас читаю, бо все ж таки треба було переодягати ниточку. Светр в'язався окремими деталями і потрібно було зшивати ці деталі. Шити я не любила ні тоді, ні зараз. Дякувати Богу, я жила на той час на квартирі, правильно, знімала кімнату у дуже гарної жінки, яка гарно вміла шити, і вона мене на той час навчила всьому, що я знаю по зшиванню виробів <laughs> окремими деталями, бо в мене було дуже багато потім різних виробів. І я сама експериментувала, і мій перший зшивний реглан знизу був саме створений з голови. Я просто побачила, як воно має бути, і ось так, знаєте, я створила. Тоді ще не було таких доступу до інтернету, тоді всього цього мало було. Тому я тоді стала такою, знаєте, створила собі, але вона мені пояснювала, де що потрібно робити, де що потрібно складати, да? І дякую їй за це, бо це був дійсно неоціненний досвід все ж таки, і вона мені все це розповіла, що треба робити, куди йти, куди дивитись, як дивитись, <laughs> як кажуть, знаєте, ці всі нюансики, я їй дуже вдячна, звичайно, за той досвід, який вона мені тоді передала. І я вам скажу, завдяки, але тоді той рукав, там він був відкрита рукави, тому, звичайно, коли тебе відкритий рукав, то тобі не треба, не обов'язково було б там, знаєте, створювати щось на кшталт. Ой, зараз ниточку приєднаю, почекайте, будь ласка, бо щось я ніяк намагаюсь, намагаюся, але щось воно в мене не виходить. О, все, тепер можна далі йти. Але тоді на кшталт цього всього вона мені підсказала, як правильно, що робити, куди дивитися, да, знаєте, ці всі нюанси, які дуже важливі, як на мене, в вив'язуванні вироба. І ось так я почала в'язати один, другий і так далі светрики, і в'яжу вже 18 років, 19, да, 19 років я вже в'яжу без перерви, <laughs> як кажуть, не відпускаючи спиці з того самого першого светрика. Спиці, гачок, все-все-все. Ось, так от мене хобі знайшло моє. Йдемо далі. Третє питання: які емоції ти відчуваєш, займаючись своїм хобі? Які я емоції відчуваю? Я отримую насолоду, задоволення. Я просто кайфую, коли з ось такого, наприклад, бунтика, тут в мене шкарпеткова пряжа лежить на столі поряд, а з отакого чарівного шкарпеткового бунтика створюється ідеальний виріб. І, ну, не тільки шкарпеткового, звичайно, будь-якого бунтика ти можеш створити виріб, ти можеш насолоджуватись цим виробом і отримувати від нього емоцію. <laughs> Знаєте, це емоція така, яку я просто обожнюю, мені дуже подобається цей процес. Отримую максимум задоволення. Четверте питання. Як твоє хобі впливає на інші сфери твого життя? Як моє хобі впливає на інші сфери життя? Якщо ми говоримо, що воно змінило моє хобі, я стала менше читати. Оце мене трішки, звичайно, бентежить. І я бачу, що зараз наші дівчатка, багато хто намагаються більше читати, розповідати, ділитися. Вибачте, але у мене так поки що не виходить, адже я ще і зараз навчаюсь, тому, чесно вам скажу, почекайте, ну, знову, бачите, так, зараз 1, 2, 3, 6, 7, 8 має бути.
Дуже складно, коли ти намагаєшся вчитись, тому дуже мені, звичайно, це складно. Можливо, якби я не ходила, не витрачала час на навчання, то я б могла більше читати. Але поки що так, я хоч і намагаюсь, але все ж таки. На інші сфери життя в родині, мене в родині підтримує чоловік завжди. Дитина моя іноді <laughs> казала: мама, навіщо ти так багато в'яжеш? Полежи зі мною просто, коли такі моменти були, але ну, якщо дитина просила, я це робила завжди. Тому якось в родині мене завжди всі підтримували і моїм хобі. Мене всі знали, що я можу витратити купу грошей на пряжу і в'язати, і залишитись голодною сама. <laughs> Тому ось так. П'яте запитання. Чи є у тебе мрія, яка пов'язана з твоїм хобі? Звичайно, у мене є мрія, у мене є величезний віш-лист, я б так назвала його, чого я б хотіла створити, зв'язати. І зараз я поступово йду до одної з своїх мрій. Тобто я вже якось десь розповідала, я створила свій клуб по в'язанню, і там я ділюся своїми емоціями, своїм в'язаннячком. До речі, в мене ще є виникла одна ідея, треба якось, мабуть, її теж втілити в тому клубі. Можливо, буде цікаво. А потім у мене також ідея створити різну коробочку шкарпеточок. І цю коробочку шкарпеток я зараз створюю. Я в'яжу з різноманітними візерунками, п'ятками хочу в'язати. Це моя така особиста була ідея, і я зараз її втілюю, звичайно, у життя, цю ідею. І вона мені дуже-дуже подобається, така ідея. Ось так. Окрім того, ще багато мрій, але поки що в мене на це немає часу, тому і мрії не всі хочеться розповідати, треба вже робити, ділитись тільки тим, що ти вже можеш реалізувати. Тому шкарпетки реалізую, клуб створила, довго йшла до цього, довго думала, довго обдумувала. Хай там тільки зараз 4 людини, але це мій простір, і я цим задоволена. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете разом зі мною в'язати, у вас є до мене запитаннячка, пишіть в коментарях, і я обов'язково вам дам відповіді на ваші питаннячка і доєднаю вас до мого клубу в'язання. Вхід в клуб платний, плата невисока, символічна і, звичайно, чим більше там буде майстер-класів, тим вища ціна буде за вхід до клубу. Тому майте на увазі цей нюанс. Зараз поки що там тільки два майстер-класи.
Дуже в найближчому майбутньому я додам третій майстер-клас. Перший майстер-клас – це на мій ажурний кардиган, де ми в'язали у спільному в'язанні з дівчатками. Другий майстер-клас – це шкарпетки візеруночком. І третій майстер-клас, який я хочу вже додати ще одні шкарпеточки з п'яткою бумеранг. А четвертий майстер-клас буде на цей светрик у мене. Вже дуже також маю надію, що скоро я зараз над ним працюю, над цим светриком, тому буду вам ділитися цією всією інформацією. Так, ось, йдемо далі. І зараз, вибачте, будь ласка, трішки знову відволікуся. Шосте питання. Як твоя сім'я підтримує твоє хобі? Я вже говорила перед цим ось тільки що було про мою сім'ю в попередньому моменті. Мене завжди чоловік підтримує в моєму хобі. Мені потрібна пряжа, мене без питань завжди чоловік купує цю пряжу. І я не можу сказати, що я купую пряжу, бо мене вб'є чоловік, якщо я куплю знову пряжу. Ні, такого немає. Якщо я його попрошу, то він мені завжди купить потрібну мені пряжу. Так що ось так. Тому я хочу сказати, що в моєму житті родина підтримує, чоловік підтримує, <laughs> тому я задоволена цим своїм процесом. Іноді мене, правда, мої рідні шпиняють тим, що вже давним-давно було перевести це все в більш платне русло, аніж безкоштовне русло. Далі йдемо. Чи впливає твоє хобі на стосунками з членами сім'ї? Ні, ні, взагалі не впливає. Ні в негативному, ні в позитивному ключі. Я можу, якщо потрібно щось зв'язати для рідні, але також враховуючи всі нюансики, бо це, вважаю, мій особистий час, і свій час треба мати повагу до інших людей. Далі, дев'яте питання. Як ти вважаєш, чи можуть хобі допомогти... Восьме питання, вибачте, перепригнула. Чи є у твоїх знайомих чи родичів якісь незвичайні хобі, які тебе дивують або надихають? Так, в мене є дівчинка, хобі якої я захоплююся, це мікровишивка. Я собі хотіла все спробувати, але ніяк тут в Німеччині не можу знайти мінімальну цю мініатюрну канву, на якій потрібно вишивати 32-й каунт, де б я вже не шукала, але її, на жаль, нема.
Тому я, знаєте, ну, і оце мене дуже надихає, це Галинка, в неї є свій канал на Ютубі, я залишу посилання на канал Галинки, вона наша україночка, але вже дуже давно живе в Америці, має там гарну родину, тому вона розповідає про життя в Америці, ця Галинка. І от я з задоволенням дивлюся <laughs> її відео, особливо ці її прикраси з мікровишивки. Вона не дуже часто, звичайно, зараз показує, менше, але все ж таки мені дуже подобається, я отримую від цього задоволення і дуже хочу спробувати. Я навіть консультувалась у Галинки на це питаннячко, але поки що немає можливості. Можливо, вже як повернуся в Україну, куплю ту канву 32-го каунту, бо вона й не бюджетна, я вам скажу, але мені дуже хочеться, і я все ж таки, можливо, спробую. Йдемо далі. Дев'яте питання. Як ти вважаєш, чи можуть хобі допомогти подолати депресію і стрес? Чому б ні? Якщо людина захоплюється хобі, робить з задоволенням і, звичайно, якщо ми говоримо про в'язання, то, наприклад, у в'язанні, якщо людина там багато відео різних буде слухати позитивних, то вона, звичайно, можливо, і вийде з депресії. Але якщо вона буде в'язати і сидіти в думках цих негативних, то, звичайно, це також. Тому тут все залежить індивідуально від людини. Але я вважаю, що якщо так, то да, реально можна подолати і стрес, і отримати задоволення. Десяте питання. Чи можуть хобі перерости у професію? Які фактори можуть вплинути на твоє рішення? Звичайно, хобі може перерости в професію. В цілому я іноді в'язала на замовлення і про це розповідала навіть на каналі. І, до речі, ведення YouTube-каналу, я вважаю, це також свого роду хобі, між слова, якщо говорити між словами, да, і хобі зараз, яке приносить дохід, хоч і невеликий. Але все ж таки це хобі, тому я з задоволенням вважаю, що я в'яжу. Тобто в'язання і ведення YouTube-каналу, можна сказати, це одне й те саме хобі, яке має трішки невеличкий, але дохід, але знаючи дівчат і людей, які мають все ж таки непоганий дохід з YouTube і незалежні від своєї родини, тобто можуть жити навіть на ці кошти. Ну і 11-те запитаннячко, воно останнє. Які нові хобі ти б хотіла спробувати у майбутньому? Я вже сказала про одне із хобі, яке я хотіла спробувати, це мікровишивку. Мені дуже подобається, вишивати я вмію, але мікровишивка – це, мені здається, якийсь особливий вид, трішки відрізняючий наше життя. Ось так, я трішки з вами поговорила, пов'язала навіть, перейшла вже на новий моточок в'язаннячка, за що вам дуже дякую, що ви були разом зі мною. Дякую вам і до наступної зустрічі у наступних відео.